Всім привіт! В одному з відео я якось розказувала про те, що я довгий час замовляла boxycharm, і я тут зрозуміла, що останній раз я його замовляла у лютому двадцять другого року. Тому я подумала, чому б не замовити його і не розпакувати разом з вами і порахувати, чи вигідно взагалі його замовляти. По-перше, що взагалі таке той boxycharm? boxycharm – це такий американський сервіс косметики по підписці. Якщо коротко, ви платите фіксовану ціну тридцять два долари і натомість получаєте величезний бокс косметики. Не як величезний бокс, ось такий от бокс. Невеличкий, можна сказати, бокс косметики з наповненням до двохсот доларів. Я замовляла ці бокси приблизно два роки, в мене взагалі по-разному завжди виходило наповнення. Могло вийти там на сто п'ятдесят, могло вийти на сто вісімдесят доларів, а могло бути взагалі таке, що там на двісті п'ятдесят доларів приходило наповнення. Це було завжди абсолютно по-різному, але ніколи не було менше, ніж сто двадцять доларів. І також важливо сказати про те, що вам приходять повнорозмірні версії продукту, це не пробнички, це не продукти, у яких виходить термін придатності, ні, це абсолютно нормальні такі продукти, і це класний шанс познайомитися і відкрити для себе нові бренди, якими ви в подальшому будете користуватись. І для того, аби boxycharm надіслав вам саме той бокс, яким ви будете задоволені, він після реєстрації видає вам таку невеличку анкетку, в якій ви вказуєте, там, який у вас колір волосся, який колір очей, який тип шкіри, якою косметикою частіше користуєтесь, там, декоративною чи доглядовою, які засоби полюбляєте, які не любите, типу там, як часто ви користуєтесь там, тональним кремом, наприклад. Там навіть було питання про те, які ноти ви полюбляєте у парфумах. І після такої анкетки ви по факту просто оплачуєте цей бокс і все, чекаєте, поки він вам прийде. Свій бокс я замовила першого березня і двадцять четвертого березня я його забрала вже тут, в Києві. Доставка мені обійшлася, я замовляла через ен пе Shopping, я завжди його замовляю чисто через ен пе Shopping, доставка мені обійшлась у чотирнадцять доларів. Я наче всю таку базову інформацію розповіла, якщо що, ще буду по факту доповнювати. Бокс приходить ось такий от невеличкій коробочці, і він запакований тільки на скотч заклеєний, все. Це вся така упаковка, але скільки разів я його замовляла, він завжди так був запакований, і тьфу-тьфу, ні разу нічого з ним не ставалось. Типу, ніхто нічого не вкрав, ніхто нічого не діставав, тому все добре, типу, пакування це окей. До речі, ще от важлива інформація, яку хотіла розказати про boxycharm, що раніше були boxycharm і також популярні були бокси від Ipsy. Я замовляла бокси від Ipsy, але вони були не такі прикольні, як boxycharm, тому я вирішила замовляти тільки boxycharm. А потім вже, як виявилось, boxycharm і Ipsy вони об'єднались, типу відбулося злиття компаній. І це тепер як одна така єдина ціла компанія. Тому мені, звісно, що також цікаво, як і вам, взагалі, які зміни відбулися і чи повпливало це якось там на якість і на склад і наповнення цих боксів. Ну тепер точно давайте відкривати цей бокс. Відкриваємо. І тут я вже бачу першу відмінність, це те, що приходить ось така от візитівочка, і в цій візитівочці раніше було, знаєте, просто перелік всіх продуктів. Я навіть десь тут вам в картинку вставлю, як раніше було.
В цій візитівочці раніше було просто перелік продуктів і також було написано, скільки який продукт коштує. Тут тепер йде просто таке промо і також йде скан, посилання. Я можу його відсканувати, подивитись, які продукти мені прийшли у цьому боксі. В принципі, теж непогано, але минулий варіант мені, звісно, що подобався більше. В боксі тут йде п'ять продуктів, і я вже бачу палетку. До речі, палетка, вона була в абсолютно кожному моєму боксі. Скільки боксів я б не замовляла, вони завжди кладуть палетки. В мене їх стільки вже було, що я не знаю, мені здається, що я всіх своїх подруг обдарувала цими палетками. І давайте відкриємо перший продукт. Я буду казати просто середню ціну по продуктам, скільки вона коштують у нас в Україні. Так, і це в нас такий санскрін від Supergoop, наче так, ес пі еф сорок. Ось так от він виглядає, сподіваюся, що вам видно. Давайте відкриємо. Він у нас коштує тисячу вісімсот гривень, я взяла чисто середню ціну, це сорок три долари. Тобто одним цим санскріном ми вже можемо сказати, що окупили цей бокс. Це в нас ось такий от санскрін, він йде на мінеральних фільтрах, також він підходить як праймер, тобто його можна використовувати як підложку під макіяж, і також він підходить для чутливої шкіри, що також класно, що вони це врахували, тому що я в анкеті вказувала, що в мене чутливий тип шкіри. Також він має матуючий ефект, я його зараз відкривати не буду, я думаю, що я його буду використовувати влітку, тому що з ним ще можна купатись спокійно, його можна використовувати до сорока хвилин у воді і з ним нічого не буде. Тому я його зараз відкривати не хочу і відкрию вже влітку. Бо не хочу просто, щоб в нього виходив термін придатності. Але, в принципі, окей, класно. І я також, до речі, вказувала про те, що я більше полюбляю саме доглядову косметику, тому зараз перевіримо, як вони, в принципі, на це відреагували і чого в мене буде більше. Ось такий от ес пі еф-чик, сорок три долари. Ну а наприкінці відео порахуємо, наскільки взагалі тут грошей у цьому боксі лежало. І наступне в нас тут іде ось такий от засіб для очищення шкіри. Він, до речі, для чутливої шкіри також, що також супер класно. Я його пробила, на Notino він коштує тисячу триста гривень і це тридцять один долар. Це в нас такий засіб для чищення шкіри, знову ж таки для чутливої шкіри, я нагадую. Ним можна знімати навіть найстійкіші макіяжі, як нам вказував виробник, що теж приємно. І також він класно очищує пори. Я ним буду користуватись, коли закінчу свою вмивалку Elias of Skin, а вона вже в мене скоро закінчиться, тому я думаю, що ми можемо її відкрити, подивитись, який, яка в неї текстура в цієї вмивалки. Ой, дуже цікаво. Зараз я вам покажу. Звісно, що треба було через це відкривати, але вже окей, як є. Так, вона нічим не пахне, не має жодного запаху. Ось так от вона виглядає. Бачите? Така кремоподібна текстура. Приємна така. Знаєте, ще мені нагадує крем. <laughs> Ну, точніше як, крем у тортику. Не просто крем, а крем для торту. <laughs> Так, наче крем для коржів. Приємна текстура, мені вже цікаво його протестувати, як він буде працювати на шкірі.
До речі, я від цієї фірми мала скраб, мені також boxycharm надсилав, і я ним була дуже задоволена, тому що він також класно очищував шкіру. І там були такі маленькі піщинки-скарбинки, але вони взагалі ніяк не порушували мій бар'єр і класно мені очищали шкіру. Тому я думаю, що він також буде класно працювати, цей засіб. Наступна коробочка – це в нас ось такий от губний батер. Єдине, я взагалі не бачила, аби у нас в Україні хтось його продавав, тому я просто знайшла ціну на офіціальному сайті. Сайти, сайті, ціну на офіціальному сайті, що він там коштує двадцять п'ять доларів. І це ось такий от губний батер, губний блиск. Відкриваємо його. Відтінок тут такий рожевий нюд. Зараз я його видавлю, хочу свотч зробити. До речі, на сайті було написано, що він без токсинів. Так. А, він взагалі такий, знаєте, наче прозрачний-прозрачний, його майже не видно. Не знаю. Блін, не фокусується. Ну, собі на губи нанесу. До речі, виробники казали про те, що цей блиск, він зволожує губи на весь день. Я не знаю, я протестую, але мені вже цікаво. Я, скоріше за все, в телеграм-каналі викладу свій відгук, як мені цей блиск подобається чи ні. І, до речі, на ось цю вмивалку, на санскрін я також викладу відгук у своєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь. Ну, він, типу, взагалі такий прозорий, непомітний, але мені дуже подобається ось це відчуття цього блиску на губах, тому не знаю, подивимось, але поки відчуття приємні і запах у нього також приємний. Він не яскраво виражений, а просто такий, ну, приємно пахне. Далі в нас йде палетка, відкриваємо її. Я її також знайшла на офіціальному сайті, і на офіціальному сайті вона коштувала тридцять вісім доларів. Ось така от ваня, манюня, ваня манюня. Коробочка така. І вау! Це, до речі, багатофункціональна палетка, тому що вона містить і хайлайтер, і бронзер, і рум'яна, і також її можна використовувати як тіні для повік. І ось так от вона виглядає. Ой, шкода, що тут... А, ні, тут йде зеркальце. Тут також йде дзеркало, але воно запаковане під плівочкою такою. Зараз я її зніму. Блін, чи не зніму? Ні, я її зніму. Я її вже почала знімати, я її зніму. Зараз все буде. Ту-ду-ду-ду-ду. Ой, клас. Краса. Слухайте, ну дуже гарні тут кольори. І дійсно вона така мультифункціональна. Мені цікаво, чи вона пігментована, чи ні. Зараз спробуємо на руках. Ой, ну, до речі, да, вона нормально так пігментована. Блін, я зроблю нормальні свотчі і покажу вам. Але якщо коротко, то ось так от.
Зараз десь тут будуть нормальні свочі, і ви побачите, яка вона <laughs> пігментована. Але за палетку ставлю лайк, прикольно. Я всі свої минулі палетки, я їх пороздавала, тому я зараз така без палеток, без нічого. А це якраз така моя перша палеточка, і класно, що вона в мене є. Я тепер нею буду робити макіяж, точніше вчитись робити макіяж, тому що я в цьому повний нуль, я типу тільки навчаюсь. Ну і також класно, що вона йде на ось такій от невеличкій кнопочці застібці, тому що вона не відкриється самостійно, з неї нічого не станеться, вона не розсипеться, не посипеться, тому за упаковку також їй ставимо лайк. Ну і останнє в нас йде ось такий от праймер. Це праймер, який створює такий липкий ефект на нашій шкірі, за рахунок якого якраз таки до нашої шкіри, до, до цього праймеру і буде липнути весь наш макіяж. Блін, точніше як, правильно не липнути, правильно щеплюватись. Макіяж щеплюється з праймером. Ну так. В мене поки що мало прай... В мене... В мене... В мене поки що... В мене поки що... В мене поки що мало... В мене поки що мало досвіду з праймерами, тому я читала відгуки, і по відгукам кажуть, що це досить таки класний стійкий праймер. До речі, я ще почитала, що в цьому праймері у нього в складі є ніацинамід. А ніацинамід – це супер, тому що він буде заспокоювати нашу шкіру і також він буде приховувати, звужувати наші пори. Ну і також в відгуках було сказано, що це досить таки стійкий праймер, тобто можна ходити з макіяжем хоч весь день, хоча у чому я дуже сильно сумніваюся, що можна з макіяжем ходити весь день, але це типу треба просто перевірити. Так, я його хочу затестити, спробувати. Наношу його. Я взяла прям таку капелюху. Він має таку, знаєте, вологу текстуру, але після того, як коли він висохне, він повинен бути такий трошечки липкеньким. Ми зараз з вами це перевіримо. Цей праймер добре підійде для комбінованої та жирної шкіри. Якщо у вас суха шкіра, то тоді краще його міксувати з вологим кремчиком якимось класним. Так, у мене підсох цей праймер, і я його дійсно отак от трогаю, чіпаю, і дійсно такий він, знаєте, трошечки липкенький на дотик. Ну, прикольно, я вже хочу його затестити, як на нього ляже макіяж, як на нього ляже база. Тому я, мабуть, також в телеграм-каналі розповім більше, викладу свій відгук, чи добре він чіпляється і як він носиться. От я дійсно хочу нанести весь день з ним, з цим макіяжем відходити, як це буде взагалі. Ну і коштував цей праймер тридцять два долари. Давайте разом підрахуємо, скільки це взагалі коштувало. До речі, я також від них замовила ще величезний бокс за шістдесят п'ять доларів. Тому якщо вам також цікава розпаковка цього боксу, то підписуйтесь на канал, по-перше, до речі, так, так підписуйтесь на канал, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, ес пі еф нам вийшов сорок три долари, вмивалка тридцять один долар, блиск для губ двадцять п'ять доларів, Палетка тіней тридцять вісім доларів та праймер тридцять два долари. Разом вийшло сто дев'яносто чотири долари. Ого, насправді непогано, бо я чомусь думала, що буде менше. Я думаю, що клас, тим паче, що дійсно класне наповнення і продукти всі, якими я буду точно користуватись. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам такий формат відео і чи потрібно знімати ще. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!